І всім привіт! З вами Максим. І сьогодні я завітав у гру Майнкрафт. Сьогодні я буду виживати. Маю вижити рівно десять днів у світі Майнкрафту. За цей час я маю встигнути збудувати базу і розвитися до мінімуму діамантових інструментів. Погнали! Добуваю перше дерево, як завжди. Буду шукати, добуду перше дерево, знайду каміння і все зроблю таке. Мені для того з дерев'яного прикладу тільки кайло. Більше нічого. Лише кайло. Значить, я добуваю, добуваю, добуваю. Роблю так. Ставлю. Відкриваю. Крафчу палиці. Кайло. Зариваюся в землю. Получаю цілу купу землі, яку мені зовсім не треба. Але мені все одно. Як вічно, ці фінальні декілька блоків і я все, я вже тут. Як вічно, так? Коротше, добуваю блоки. Трохи недостатньо. Через це йду в той бік для того, щоб добути побільше блоків. Добуваю. Добуваю блоки булижнику, тобто кругляку. І дванадцять, тринадцять, готово. Я ще не бачу вугілля. Коли зроблю собі кам'яне кайло, залізо добуду його. Зараз я беру, крафчу ще раз палиці, роблю кайло, сокиру, меч. І ще лопату на всякий випадок. Кайло беру. Кам'яне кайло особливо. Якщо б це було дерев'яне, то я би не міг нормально все добути. Але, коротше, ми погнали. У мене поки що нуль ігрових днів, бо у мене тут зверху показується, скільки у мене ігрових днів. Поки що в мене нуль. Бо це у мене на перший день тут. Зараз, в грі оцій. Але я маю вижити. У мене є, ну... Ну, три вугілля. Коротше, виходжу. Беру сокиру. Ламаю свій верстак, біжу шукати печеру якусь. Щось толкове. Бачу м'ясо. Скачу. Скачу із прыжком на мінус. Мінус. Беру меч. Підбігаю. Скік. І в мінус. Готовий.
Ото. У мене вже є одна шерсть. Це знак, що я можу зробити ліжко і скіпнути першу ніч, і в мене буде перший завітний день. Якщо в мене буде перший завітний день, як я тут печери такої великої не побачив? Як я її міг не побачити? Бах! Вижив. Просто топово, що я вижив. Поки що я біжу по ото залізо. Бо залізо — це перша руда, яка покращує мій, мій інвентар. Значить, її мені треба багато. Тої дуже чудесної руди, яка використовується в кожного блогера або в кожної людини щодня. Я бачу цей вхід глибше. Подивлюся, чи є ще гриби десь. Ой, не гриби, а залізо. Бо залізо мені не треба. Бо грибів мені не треба, плутаюсь. Коротше, шукаю залізо. Вон бачу вугілля. Треба буде його піти добути, але чи я буду то вугілля переплавити. Чи я буду то залізо переплавлювати, мені цікаво. Без вугілля я те не справлюсь з тим. Бо мені треба все добувати тільки вугілля, залізо. Якщо зустріну діаманти, тоді їх на базу взяти. Але зараз у мене жорсткий добуток руд, яких всіх, яких я маю. Та мені треба буде срочно отримати дуже багато всяких руд, інструментів для того, щоб я міг щось зробити взагалі. Через це ми погнали. Але вісім кусків заліза на почавши виживати, це нормально. Тепер я беру і роблю з трьох тих палиць смолоскипи. Ставлю і роблю смолоскипи. Смолоскипи, смолоскипи. Раз, два, три. Дванадцять смолоскипів, нормально. Ламаю верстак і йду звідси. Йду дивитись он туди.
Для того, так що не тратити блоки. Чекайте, якийсь. Тут зомбі, та звідти ж сюди ми вже не йдемо. Через то он туди ми не йдемо. Йдемо в он ту сторону. Там є кріпер. Я погнав. Хорош, бро. Ой, ё-моё. Я би так ішов і цілу ту купу заліза пропустив. Слава Богу, ще смолоскип поставив. Що мені до розуму дійшло то. Якщо мені воно не дійшло до розуму, я би тут цілу купу заліза не пропускав. І все. Але було б мем. Якщо б я тут зараз добуваю залізо, ззаду підходить кріпер і вбиває мене. Ще залізо. Поставлю смолоскип, що тут от. Добуваю ще залізо. Знову велику кількість. Коротше, заліза мені дуже багато треба, тільки на нагрудник. І більше ні на що. Це знак того, що я вже глибоко. Мені не хватить смолоскипів, напевне. Для того, щоб щось зробити. Палиці роблю. І ще смолоскипи. Готово. Роблю смолоскипів. Декілька штук, але це лишаю на інструмент. Все. О, вон там вже є глибокосланець. О, ні-ні-ні-ні. Мама мія. Блін! Коротше. У мене є двадцять два заліза. То мені повно достатньо для того, щоб зробити собі якийсь залізний інструмент. Але перед тим я екстра наберу і добуваю собі дерево. І це очевидно. Це очевидно.
Але якщо в мене не буде багато дерева, тоді мені не треба, тоді мені би треба було кудись піти. Так, поставити смолик. Готово. Сюди верстак. От сюди. Так, де. А, я пічку ще не скрафтив. Пічку крафт. Готово. Поставив. Поняв. Поняв. Забудувати. Ставлю сюди вугілля і залізо. Готово. Жарся. Залізо нехай жариться. Оце я от все не потрібно я ставлю взад інвентарю. Смолоски потрібні, кайло не дуже вже потрібне. Але коли я ще раз вийду в печеру, перше діло мені треба буде зробити щит. Значить, я вже роблю щит першим ж ділом. Першим ж ділом. Але ще. Так, дошки є. Тепер я беру і крафчу щит. Один. Готово. Щит вчила, який називається Дракон Енду. На базі. Так. Буває ще три. Беру і крафчу собі залізний. Так, меч. Готово. Мій гарний залізний меч. Ще одне залізо беру і крафчу собі кайло. Готово. Остатнє дерево я витрачаю на. Ой, не остатнє, а просто ще дерево, що лишилося, я витрачаю на дошки. Все очевидно. Взяти три. Готово. Як мені ж треба було сокиру. Все. Всі самі необхідні інструменти готові. А це поки що на задній фон. Так, ну. Що би я ще зробив? Мені б треба ось сюди. І зробити собі ще треба лодку. На всякий випадок, що треба зробити лодку. Якщо треба буде по воді кудись йти. Ще три заліза.
А далі все я витрачаю на броню. Поки що сідаю в F. Ну що, пройшло вже десь пару хвилин. Подивлюся, що там в мене є з штуками. тринадцять, рівно тринадцять. Так, я собі зроблю якийсь нагрудник або щось таке. Але би ж хотів дещо перевірити. Ні, цей крафт неправдивий. Бо цей крафт зовсім неправдивий. Роблю так от. І шолом. І тепер я ще й вдягаюсь. Готово. Так, я вдягнувся, вдягнувся. Зато то взяв.